Знайшов, як завжди, якесь господарство таке напівзакинуте. На цій глиняній доріжці, як ви бачите, я розмістив свого намета. Отам дорога, але по ній рідко їздять машини. Це, звичайно, не порівняти з тою екстремальною ситуацією, яка була напередодні, де і світлофори, і машини, і чиєсь подвір'я, і пальми, все разом. Тут ліс, тихо, сільська місцевість. Так що манівці італійські продовжуються. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій канал. Червонокнижний жук-носоріг. Значить, вони теж є в Італії, але, на жаль, він уже загинув. Або, може, його час прийшов, або, може, машина роздавила. Проїжджаючи велосипедисти мені кажуть бонжур, вітаються зі мною. І обід або сніданок у мене, звичайно, не такий шикарний, як вчора мені презентувала Ірина із Запоріжжя. Але фенхель радує своєю свіжістю. Тринадцятий ранок проекту італійськими манівцями. Соло-велопробіг мій по Італії. Тож продовжуйте слідкувати за моїми мандрами, підписуйтесь на мій канал, лайкайте і, коли не жалко, донатьте, щоб я міг далі мандрувати і показувати вам найкращі манівці, і не тільки Італії. Слава Україні! Слава нації! Слава Збройним силам України! Найкращі хлопці боронять нашу державу. Пізнаєте торбу, яку мені подарувала землячка пані Ірина? Ось бачите, вона мені знадобилася, бо один із маркетів мені дав дуже багато фрігі. Це і піци, це і хліб, це і різні Рогалики, булочки різноманітні. І там ще якісь суто італійські кльоцки з оливками. Було дуже багато фрігі, але я взяв рівно стільки, щоб можна було мені довести і з'їсти. Строк придатності до двадцятого нуль шостого. Сьогодні ранок двадцять другого, тобто позавчора ця булочка ще була їстівна. <laughs> Зараз вона вже не їстівна. М'якенька, смачна. В цій частині, скільки ось їду вздовж моря, а море ось там. Ось така велодоріжка зеленого кольору, рожева для ходаків. Між пляжами і цією доріжкою зелена зона, де різні готелі, стоянки, ресторанчики і проходи на пляж. І ось я їду вже кілометрів п'ять. І ось така доріжка, їдеш спокійно. От на тих далеких горах видобувають мармур, тому що вони всі білі. І ось він тут мармур, кругом такі здоровенні глиби. І в місті дуже багато мармурових скульптур. І бачите, тут його використовують просто як брили, які розбивають хвилі. Ось таке воно тут бушуюче море. О, не дуже привітливе. Тут не покупаються, тільки люди там от лежать на камінні, засмагають. І весь час вітер дме з моря. Тільки в тихих лагунах я міг покупатися, було спокійно. Небо в горах таке чорнюще і весь час хоче накрапувати дощик, але вітер, мабуть, його розганяє. Стомився я вже їхати одноманітною цією зеленою доріжкою. Їдеш, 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 одне і те ж, зелена доріжка, зелена доріжка, аж можна заснути. От звернув до моря, хоча б трошки щось змінити. Не завжди виявляється в Італії сонце, не завжди спокійна погода, сонячна, і не завжди на морі можна покупатися. Ось ви бачите, як хвилі підходять аж до моїх ніг.
Але я бачу, вдалечині серфінгісти то катаються на своїх дошках. Доїхав я вже до дуже великого проспекту, такого центрального, де дорогущі магазини, вілли. І всі ходять, тільки дивляться і нічого не купляють. А у мене вже сідає заряд на мобільному телефоні, і десь були вказівники, що Макдональдс, тільки не було вказано, скільки до нього і куди конкретно. Ось шукаю, щоб підзарядитися в Макдональдсі. От тут буде жива музика зовсім скоро грати. Сьогодні ж субота, всі їдять і п'ють.
Grazie Simone, ci rivediamo dopo, grazie e complimenti di nuovo a Cecilia e Giacomo.
Які ж чудові оці сосни італійські, просто закоханий в них. Вже коли виїжджав із міста, нарешті побачив Макдональдс. Зразу от двері, і зразу перший столик, є розеточка. І от вся моя апаратура тут заряджається. Півтори години буду тепер сидіти, поки все зарядиться. Жалко, нема другої людини. Я встиг би і поголитися піти, і попрати футболку, але не можу залишити апаратуру, буду сидіти. Чуєте хрюпотіння? Почалося о другій годині ночі. Думав, ну десять, ну п'ятнадцять хвилин буде моросить. Ні, воно вже цілу годину плямкає і плямкає. Ну що це за Італія? Ні щодня без дощу. Оце понадіявся, поставив намет без тенту. Думав, ну ось-ось закінчиться, ну ось-ось проморосить. Ні, воно ляпа і ляпа, ляпа і ляпа. Аж поки вже почало підмокати тут в наметі. Одягнув куртку, виліз, поставив той тент. Бо зараз би оце залило, ще сильніше почало ляпати. І коли вам скажуть, що в Італії не буває дощів, не вірте. Червень, оце весь в дощах.